Якщо у вас запланований переїзд на нову квартиру, офіс чи виробниче приміщення, то відтепер маєте на одну проблему менше. Адже у Львові працює представництво першої в Україні мувінгової компанії Мураха, яка не лише швидко і бережно надасть послуги по переїзду майна і цінностей, але й документально гарантуватиме збереження усього вантажу. Всегда лучше, щоб професіонали предоставляли uh, той і тот і ліної сервіс. Одне з наших конкурентних преимуществ – це страхування. Любове підміщення з компанії «Муравей» по Україні на 3 мільйона гривень. Це бонус. Для людей, що звикли цінувати свій час та гроші, це вигідно. І мега-переїзди, тобто це є переїзди великих масштабних заводів, також клінінг. Переконайтеся, що переїзд із компанією Мураха Захід це завжди переміна на краще, завітавши до Львівського відділення компанії на площі Петрушевича. 3